Сьогодні ми зібралися в село поїхати в лісок, подивитися, чи є грибочки. З нами ось є така Джесіка. Їде довольна така, що вона їде, Джесіка. Така вся, не знає, емоцій стільки, що не може, хоче вже вицепнути з, із машини. Ось така вона. Це в нас річка Гуйва. Тут протікає, ми проїжджаємо через Гуйву. Вже згорані поля. Напевно, вже й посіяні, підготувалися вже до зими. І ось ми їдемо з такою там вдалині ліс, але ми не в той ліс їдемо. Ми їдемо в сосновий ліс, подивитися, чи є маслята. Джесіка вже не може доїхати, вже вся. Вона кінець-то заспокоїлася трошки.
Ну, наша універ. На універі на
Ось такі гарні тополі. Впереді дивитися, наче там такий коридор із тополів гарний. Вже засіяні поля. Зійшло зелене, пшениця зелена.
Камінці. А, ну а як ми тут проїдемо?
А тут дорогу роблять. Ось школа, де я вчилася.
Добрий день.
Ось ми тільки підійшли до лісу і вже знайшли трошки кілька, декілька маслючків. Отакі маслючки. Зараз, може, ще десь побачу. То вирвала, забула зняти. Ось такий є. О, який маслючок. Ось такий.
Щось тут ще є. Тут його слимачки з'їли. А цей ось і такий нічого. А тут, а це не, не маслюки, не знаю, якісь були поруч. Гриби, не знаю, що то за гриби. Треба ще тут подивитися в траві. А ось ще такий є гарний грибочок. Отут він. О, зараз я його викручу. Ось такий гарний грибок. Ось такий гарний лісок сосновий. Сосни такі вже. І тут голочки багато. І між ними є маслючки, грибочки такі. Молоденькі, гарні, пішли дощі і грибочки взялися. Ось така красота. Джесіка бігає, шукає. Вон вона. Де ми дивимося. А ось знайшла ще якийсь грибок. Ну, не знаю, що це таке. Що воно? Ну, то, що не знаю, брати не будемо. І оце теж незвідомо що. І ось тут такі грибочки, теж не знаю. Що за гриби? Я не знаю. Ось такий тут такий гриб. Ну, ще такий є, не знаю. Я тільки знаю масло. А ось тут уже вийшла з лісу і почти на, на самій обочині. Ось такий є грибочок. І ось ще є такий грибочок. Ось який маслючок. І ось ще ось такі грибочки. Більш не бачу, треба ще тут подивитися. А ось і шампіньйончики. Вон які. Ось такі вони червиві. Ось такі. Це й нічого, ну, я їх брати не буду. І ось масляч, маслючки. І ось там. І ось там зараз я їх позбираю. Такий. Ось такий. Такий жовтенький, гарненький. Ось такий. І ось тут є. Вон. Ось тут.
Тут. А тут, о, який гарненький. Ось тут. Ось є. Ось такий є. Ось такий. І ось. О, тут ціла купка. О. Тут шляпка зірвалася. І ось скільки я тут їх.